Що Макрон телефонує Путіну. Сьогодні стало несподівано відомо про телефонну розмову між Путіним та Макроном. Остання їхня бесіда, нагадаю, відбувалася аж у вересні 22-го року. Під час розмови, ну, яка, ймовірно, мала б стосуватись якихось серйозних речей, принаймні я вірю в те, що Макрон подзвонив Путіну раді цього. Але Путін знову взявся за свою улюблену платівку. Він, як і раніше, поскаржився Макрону, що війна – це наслідок політики країн Заходу, які, на думку Путіна, створили в Україні антиросійський плацдарм. Мабуть, Путін забуває, а хто взагалі вторгся в Україну. Крім того, господар Кремля заявляє, що для врегулювання конфлікту в Україні потрібно враховувати його першопричини та нові реалії на землі. Звичайно, друзі, під новими реаліями мається на увазі це віддати Росії усі окуповані українські території. Ця розмова є черговим свідченням того, що Кремль продовжує шукати шляхи для просування своєї пропагандистської риторики на міжнародному рівні, намагаючись перекласти відповідальність за війну на інших. Тобто це Захід винний, якісь там антиросійські настрої були в Україні і таке інше. Втім, маю надію, що світові лідери прекрасно розуміють, хто є справжнім агресором у цій війні.